Василь Семоненко, дід умер. От і все. Поховали старезного діда, закопали навіки у землю святу. Він тепер уже не стане, і ранком не піде, і з косою під гору круту. І не стане мантачкою тишу будити, задивлятися в небо, як гаснуть зірки. Лиш росою по нім буде плакати жито, і пливтимуть над ним непомітно віки. От і все. Поховали хорошу людину, повернули навіки улону землі. Та невже ж помістились в тісну домовину, всі турботи його, всі надії, жалі? Та невже ж то йому все віднині байдуже, чи світитиме сонце, чи ніч напливе? у душу мою закрадається Божа, вічай груди мені розпанахує, рве. Я готовий повірити в Царство Небесне, бо не хочу, щоб землю ішли без сліда. Безіменні, святі, незрівнянно чудесні, горді діти землі, вірні діти труда. Хи шалені годуть над планетою весню, хай пнеться вгору крізь листя старе. Я не вірю, що дід із могили воскресне, але вірю, що ні, він увесь не умре. Його дума нехитрі додумають внуки, і зочища віки племенітимуть в них, його пристрасть і гнів, його радощі й муки. Що вмираючи, він передав для живих.